Ми сьогодні, як народні депутати з Європейської солідарності, вирішили скористатися своїм правом невідкладного прийому у керівництва держфінмоніторингу для того, аби отримати на базове питання. Ми знаємо, що саме ця структура готувала документи на раду національної безпеки і оборони щодо санкцій на Петра Порошенка. І як сказав президент України Володимир Зеленський, там є якісь великі факти щодо фонду Порошенка, який спрямований на допомогу армії, і що це якісь шокуючі дані. Ми дуже хочемо отримати ці шокуючі дані і показати їх всім українцям, тому що в нас є враження, що президента України ввели в Оману, і що фонд Порошенка, який наповнюється суто грішми Петра Порошенка, дійсно за три роки допоміг українській армії вже майже на 7 мільярдів. Гривень сьогодні пробують використати в якійсь брудній політичній зачисті е, е, свого політичного опонента і от. Е, Знаєте, за слова треба відповідати. Ми хочемо просто відповідей, публічних відповідей. Зауважте, ми абсолютно не боїмося. А ми хочемо отримати відповіді, що саме фінмоніторинг представив Раді національної безпеки та оборони, що було прийнято абсолютно незаконне неконституційне рішення з приводу накладання санкцій на громадянина України, який знаходиться в Україні. Бо я нагадаю, що закон про санкції передбачає, що на громадян України. Які є в Україні ці санкції розповсюджуватися не можуть. Є тільки одна підстава це причетність до тероризму і очевидно, що ця людина має бути десь поза межами країни, ну наприклад, на окупованих територіях. Так? Нам стало відомо сьогодні також із преси, зокрема видання зеркало тижня, повідомило, що виявляється інформацію про те, що стало причиною і цього подання на санкції держмі моніторинг за секрет. А ми, як народні депутати, маємо право ознайомитися із даними, на яких є гриф державна таємниця. Ми готові скористатися цим своїм статусом, щоб отримати ці дані. Тому ми вимагаємо сьогодні від держінмоніторного просто-напросто виконати вимоги закону України і показати або в закритому режимі, якщо є я переконана абсолютно незаконний гриф секретно на цій інформації, або показати всьому народові України, що ж стало причиною. Ми переконані, що все це блеф, і абсурд, яким а, скористалися сьогодні спеціально, тому його закривають, тому що жодних підстав насправді немає. І я переконана також, що керівництво держмоніторингу доведеться відповідати за цей злочин. Бо Інакше ніж злочин це назвати не можна. І от в нас сьогодні Держфінмоніторинг очолює е, пан Філіп Пронін. Який був нещодавно призначений, але в тому числі його і призначили членом ради національної безпеки і оборони 4 лютого 2025 року, тобто уявіть для того, щоб людина представила ось ці от шокуючі якісь дані, які нікому не показали і нам зараз відмовляються тут показувати, людину роблять членом РНБО. І а, при тому, що жоден керівник держімоніторгу до того ніколи в РНБО не був, тому що Рада національної безпеки і оборони має займатися безпекою і обороною держави, а не політичними репресіями, і політичними честками рада Конституція України чітко передбачає, що органи державної влади може діяти виключно в рамках і в спосіб визначений конституцією і законами України. Жодна політична воля, жодна усна вказівка, чи вона відходить від президента України, чи керівника його офісу, чи будь-кого іншого, не може уповноважувати будь-який державний орган на порушення законів і вихід за межі своїх повноважень. Це є порушення закону, за який треба відповідати. Закон про санкції дуже чітко передбачає механізм застосування цих санкцій. Перше, що окрім терористів, не можуть бути санкції застосовані до громадян України. Бачимо це порушення. І по-друге, дуже чітко передбачено, які органи можуть бути задіяні в застосуванні санкцій. І у випадку Петра Порошенка це було порушено. Там жодного жодної ролі для фідмоніторингу не існує, не видно. І це не характерне для відповідних органів, взагалі роль і завдання. Питайте, в якій країні фінмоніторинг задіяний в політичних репресіях в Російській Федерації. Саме Росфінмоніторинг був залучений для внесення в так звані реєстри е терористів і екстремістів, і представників російської опозиції, і що найбільше буде цікаво, Петра Порошенка. Бо він є визнаний в Росії екстремістами. внесений в відповідні реєстри за поданням Росфінмоніторингу. Після я всіх цих, цих після... розумієте, що прийшов ще, напевно, пан заступник? Ні. Ми просто так. Да, лише хочемо сказати, що Росфінмоніторинг моніторинг був виключений з відповідної асоціації а, цих органів світі. Ми дуже хочемо сподіватися, що український фінмоніторинг не хоче поділити цю долю.